Велопарковок в Івано-Франківську побільше. Принаймні на це сподіваються міські чиновники. Виконавчий комітет розіслав підприємцям листи з проханням розглянути можливість облаштувати поблизу свого закладу місця для велосипедів. На переконання влади це додасть користі не лише відвідувачам, але й самим підприємцям. Адже веловласники знатимуть, що їхній велосипед можна буде залишити поруч магазину, кафе або іншого закладу. Вважаємо, що досить потрібно. Тобто місто Івано-Франківське вам фаркісловні руками стало таким досить насиченим транспортом. Тобто збільшилась кількість транспорту в місті, тобто є корок багато, тому. Thank <laughs> you. Ну, розвивається десь велоспорт активно, тому було збуло таке прийнято рішення. І також було е, на сесії міської ради це питання піднято депутатом міської ради чорноусом. І було дано протокольне доручення дане питання опрацювати і направити відні листи. розповідають наразі в івано франківську є близько сотні велопарковок, втім цього недостатньо. Чимало з них розташовуються на більш нейтральній території, не поблизу закладів торгівлі чи харчування. Відтак побачити на них прикріплений двоколісник можна вкрай рідко. Річ у тім, що Велосипедисти прагнуть залишати свій транспорт якомога ближче до себе, аби відчувати, що він у безпеці на Галицькій і на Тчичини там немає взагалі ніде причепити, то просто, просто немає. Тобто, голе місце, і треба десь далеко йти, десь за за будинок, щоб залишити свій велосипед. І так само, якщо вони зроблять велопарковку прямо біля входу, це буде класно, це буде супер. Шанувальники велотранспорту хочуть, аби парковки двоколісників івано франківську облаштовували за європейськими зразками, а саме такі, які дозволяють прикріпити велосипед не колесом, а рамою, адже так набагато безпечніше.